Так, все, шановні. Все, дякую, шановні.
Ні, Валерія, ні, Валерія Семенівна, я перепрошую.
Так, вибачте, я буду жорстока, бо у нас сидить 5 чоловік на вислуху.
Ні, підождіть, оце питання дуже, я як член комісії.
Шановні, будемо задавати питання так, як домовились, по 10 хвилин, по 10 відповідь. У нас буде можливість вам ще переговорити. Не все за один день.
Ні, та щоб громада почула.
Я питаю, є у залі присутні із міської територіальної комісії? Нема. Я буду до кінця питати, чи буде тут міська комісія, чи не буде. Шановні, переходимо далі, роботу продовжуємо. Задамо всі питання. Слідуючий у нас кандидат Заглада Алла Анатоліївна.
Загляда.
Алла, Заглада чи Загляда? Тому що є і Заглада.
Загляда.
Прізвище. Загляда. Все. Вибачте, ну, у мене є ще пам'ять, можна забути.
Доброго вам дня. Я Загляда Алла Анатоліївна, народилася 13 березня 67 року в Брестській області Кам'янецького району в селі Верховичі.
Аллочка.
В 74-му році навчалася в Верховицькій середній школі, в 79-му році продовжувала навчання в Новобузькій СШ номер 10. В 1986 році поступила до педагогічного училища на дошкільне відділення. В 86-му році закончила. З 1986 року по 2010 рок я працювала лісником Баштанського держлісгоспу Новобузького лісництва. Я дуже хвилююся, вибачте, я перший раз тут стою.
Алла Анатоліївна, не хвилюйтесь, ми вас не з'їмо. Нормально.
Одружена, маю двоє дітей, безпартійна. Проживаю в місті Новий Буг. Господарем свого життя людина може стати тільки тоді, коли повірить в власні сили, помножені на власний досвід і професіоналізм, законність і порядок в державі і суспільстві. Я впевнена, що моя діяльність мусить нести людям саме добро і надію на майбутнє, допомагати тим, хто вкрай цього потребує. Щоб змінити світ, достатньо, щоб хтось наважився це розпочати. Тому слід створити і забезпечити достойні умови життя новобужан, звернути увагу на розвиток медицини, освіти, соціальних і комунальних послуг, зробити умови життя такими, щоб кожен почував себе справжнім господарем на своїй землі, продовжити розпочату роботу по забезпеченню питною водою все місто. Потрібно якнайшвидше відремонтувати дороги, яких сьогодні практично не залишилося. Продовжити розпочату роботу з благоустрою та озелененню території міста, бо природа і довкілля є життєвою базою для людини.
Кожний громадянин зобов'язаний відповідати за збереження всього живого, що існує поруч з ним. Хай нашими спільними зусиллями і плідною працею будується щасливе майбутнє України. Я впевнена в принципі демократії. Не людина повинна служити владі, а влада повинна служити народу. І цей принцип повинен бути взятий за основу державної політики в будь-якій сфері. На мою думку, майбутнє України в тім, щоб наша країна стала суспільством рівних можливостей, в якому головною цінністю стане людина, де будуть поважати один одного і допомагати. Тому першочерговим нашим завданням буде досягнути якісних медичних послуг, завершити реконструкцію всіх дитячих садків, стимулювати працю педагогів та навчання дітей, відновити та збудувати нові дитячі та спортивні майданчики, збудувати майданчики для міні-футболу і тенісний корт, оновити парки, сквери міста і провести їх реконструкцію, створити середовище для оздоровлення жителів, розвитку фізичної культури і спорту, організовувати та проводити концерти, фестивалі та інші заходи в Новому Бузі, прагнути зробити відродження села і забезпечити достойні умови життя селян. А ще хочу разом з вами не втратити надію на те, щоб українському селу було повернено його силу і його славу. Зробимо наше Новобужжя одним з найпроцвітаючих районів Миколаївської області. Селу заможність, якісні послуги кожному. Головна моя мета – захищати права громадян і робити все належне для того, щоб життя людини в Україні було головною цінністю. Незабаром вибори, день, коли розчерком пера ми окреслимо своє майбутнє. Тому я вірю в вашу мудрість, розраховую на вашу підтримку. Настав час обирати для себе і своїх дітей таке майбутнє, в якому головною цінністю стане турбота про людину. Шановні виборці, своєю наполегливістю і працею ви щиро довели небайдужість до естетичного збагачення Нового Бугу. Завдяки вашій праці і підтримці вулиці нашого міста дарують радість кожному, хто їх бачить. І надію, що в майбутньому ми будемо працювати разом ще більше на благо і радість мешканців Нового Бугу та гостей міста. Час робити добро. Я вірю в вашу мудрість. Дякую за увагу і розраховую на вашу підтримку.
Дякую, Алла Анатоліївна.
Дуже хвилююся.
Зачекайте хвилину. Скільки хвилин?
4,5 хвилини.
4 хвилини. Шановні, є пропозиція. Хвилини, які зекономила Алла Анатоліївна на свою доповідь, додати до її питань, щоб вона мала 20 хвилин. Тепер запитання, будь ласка.
Так а вона більше не буде нічого говорити?
Ні, ну чому? Питання 10 і плюс 5 хвилин, якщо вона вже виголосила.
Питання.
Что вы нам сказали, это все хорошо. И, по-моему, это будет добиваться все мэры. Конкретно нас болючие вопросы дороги, тротуары по городу, освещение. Как вы скажете в этом отношении, что бы вы сделали?
Ну, по-перше, я от читала програму, я вибачаюсь, звісно, я ще те саме чоловік новий в цій сфері.
Дорога до Баштанки.
І я вам хочу сказати те, що я читала програму Максима Олександровича і за освітлення. Там чітко написано, що якщо йде електролінія і за неї треба платити оренду, так? І це освітлення, то есть, може бути геть безплатним. Ну, вони були при владі багато років, ну вони нічого не зробили, я не знаю. І мені дуже соромно було, коли я приїжджала до людей, і люди мені всі тикали, от ніхто нічого не робить, от ніхто нічого не хоче. Ну, знаєте, я не можу відповідати за те, що було. Я хочу відповідати за те, що зроблю я. І ви будете вибирати мера города на 2 роки. І тому, якщо виберете мене за свою діяльність, я можу відповідати. Зараз відповідати я нічого не можу.
Так що зробите по питанню? Що будете робити?
А как вы сможете активизировать общество?
Як уявляєте?
Нам расскажите, как ваши мысли на этот счет? Как активизировать, как поднять гражданство?
Так, шановні, небагато питань, по три питання не буду дозволяти.
Все, последнее.
У нас час обмежений. Не задавайте глобальних питань, це не верховна. Ну, це питання, які ви можете зробити владу.
Ну, виберуть депутатів. Я думаю, що общий язик з депутатами ми знайдемо, і ці питання якнайшвидше треба буде рішати.
Ти ж молодь.
Я вас вітаю.
Я так зрозуміла, що все-таки ви це питання ми записуємо, які задають питання, я записую.
Лариса Івановна,
І якщо ви будете обрані, ми вам їх повторимо.
є питання.
Да-да.
Так, ще запитання? Ще запитання?
Скажіть, будь ласка, ви який досвід роботи маєте суспільно-політичний? Ви були депутатом якоїсь сільської ради чи...
Немає в мене ніякого досвіду. Я була депутатом сільської ради Новомихайлівської сільської ради.
Я знаю, я чому і питаю. Ви досвід маєте який роботи? Що ви зробили там корисного, що можуть сьогодні сказати люди, які там живуть? Да, дійсно, хай йде в мери, бо вона в нас у селі зробила. Оце я хотів почути.
Ну, хай люди вам і скажуть, якщо ви можете задати це запитання, задайте його людям.
Я знаю.
Я думаю, що в мене порядок кругом, що в дворі, що за двором, що коло магазина, що тут в Новому Бугі, що в селі.
Правильно.
Ясно.
А вже хай люди оцінять, я сама себе цінити не буду.
Завжди хтось починає перший раз. І часом буває, що перший раз найкраще.
І в десятку.
Ще запитання, десяток, правильно.
І в десятку, да, і все.
Дозвольте. Ну, у вас така широка передвиборча програма.
А ну, я не бачу, зараз одну хвилиночку. Шановні, я прошу всіх присутніх задавати запитання, щоб нам не говорили, що у нас тільки штатні ті, які задають питання. Ще громада, є запитання? До Алли, є запитання? Нема? Юрій Павлович.
Ну, у вас така широка передвиборча програма, ну наскільки вона об'єктивна? От ви говорите там і про якісне медичне обслуговування і так далі. От ви ж вже працюєте у адміністрації, да? Чи ні?
Ні, я не працюю в адміністрації, я частна особа.
Ні, не працюєте. А, чи штатний підприємець, так?
Да, ФОП.
От, ну, тим більше є межі бюджету і так далі. І яке взагалі, от, дійсно, перед цим сказав Бортник, що Функції мера входить господарська діяльність, а ви вже затрагуєте і медицину, і такі глобальні питання суспільства.
Ну, насчет медицини я вам можу одно сказати.
Ні.
Те, що люди жалуються і просять. От на станції я була, люди конкретно просять відкрити там аптеку. Там аптеки немає. Вони чуть не сльозно просять: зробіть, поможіть, щоб у нас була своя аптека.
Ну ви усвідомлюєте функції міського голови відкрити аптеку.
Отак само і дивіться. Ну чого, можна предложити підприємцям, можна організувати, ну багато всяких варіантів є.
А чого ні?
Ну так як я людина в політиці нова, то я вам ще на це питання відповідь точно не можу дати.
Та точна відповідь
Я
Шановні, я не згодна з тим, що функції мера тільки господарство.
воно може мер міста зробити так, щоб була аптека.
Мер відповідає за все місто, за все життя людей.
Да, якщо в нього є бажання.
І якщо в нього є бажання, він все зробить, і ту ж саму аптеку.
Да.
Значить, мер, читайте закон про місцеве самоврядування, там усі функції ради написані. Ще питання.
багато людей дуже те саме, дуже,
Ліда Павловна, Ліда Петровна.
Я перепрошую, я саме із станції, поки що діючий, ну, чинний депутат міської ради і кандидат у районну раду від партії «Батьківщина». Ви написали в вашій програмі, що ви безпартійна. Я не вірю в це, це прикривається. Тут дуже багато є, які від партії фронту змін, солідарності прикриваються безпартійними. Ми бачили кандидатів. От, це вже як похибка, люди не дурні, люди бачать. Ну я не про це. Я що стосується станції. Да, на станції у нас дуже багато проблем. І тільки прикро, що ви не написали, люди от вчора до мене підходять і дзвонять, що чому не написали оголошення, що буде кандидат у мери, пробачте. От, і дуже мало людей поспілкувалися особисто з вами. Дуже було багато запитань, і не тільки до вас, до всіх кандидатів у мери, от, і до минулих цих органів влади. У нас дільниця, про яку я вже воюю, я ще не була депутатом, я 13 років воюю, щоб нам її перенесли. Вона знаходиться майже під Юровкою. Від початку першого номера будинку до самого приміщення 3127, не перебивайте мене, 3127 метрів, це 3 кілометри з лишнім.
Шановні, коротше питання, бо ви крадете час на відповіді.
Людям доводиться долати. Вони заявляють, що на вибори не підуть. От. Ну, в мене потім буде питання до Максима Олександровича по цьому поводу. Я хочу спитати, чому ви на дільницю не, хоча б приїхали, подивилися, в якому стані зараз дільниця? Суцільний нуль. Ну, це сьогодні там вони щось будуть робити, бо я вчора пішла, трошечки там, так сказати, попросила їх слізно навести порядок у дільниці.
чесно кажучи,
Нема ні сейфа, нема нічого. Ну, почитайте мої зауваження.
Кандидата є час.
Так що я б хотіла, щоб ви туди поїхали. І яким чином ви, ну, як міський голова, будете сприяти, ну, роботі на Жовтневому, Ну, без депутатів ви не зможете, можливо, там якісь, ну, яким чином, де кошти будете брати, бо вона завжди була відповідь, немає коштів.
Ну, опять же, сьогодні я сказати вам точно, де беруться кошти, не можу. Ну, знаєте, як кажуть, я не волшебник, я тільки учусь, і Москва не зразу строилась. Все, що я зможу зробити, я зроблю. Я думаю, що я не поганий хазяйственник, я не буду стояти тут кричати і бити себе в груди, що я от все вам зроблю і золоті гори буду обіщати. Все, що можна буде зробити, я буду старатися і в самий найближчий час це виконати.
Так, ще запитання?
У мене питання буде.
Ще запитання.
Скажіть, будь ласка, яке ваше відношення до децентралізації? Чи дає це додаткові кошти в місцевий бюджет? І чи будете ви відстоювати децентралізацію, чи залишите існуючу систему?
Ну, я сторонник децентралізації. Я думаю, що це дасть більше коштів для району, а якщо будуть кошти в районі, то тоді люди будуть жити багатше.
Так, ще запитання. Дякую, Алла Анатоліївна.
Ой, я бы задала, но вы мне не даете.
Нема.
Ну, я хочу, щоб вся громада виступала, шановні.
Так они ж молчат, давайте хоть я задам.
Не всі. Да.
Хай задає, хай задає.
Давайте, будь ласка.
Нам нужны места рабочие. Нельзя ли какое-то продумать производство, например, пластиковые бутылки или что это такое, чтобы создать какой-то, договориться с частниками, создать такое предприятие, какой-то завод или какую-то фабрику или что-нибудь, дать место рабочей молодежи у нас в Новом Буге.
Ну, я думаю, що ми будемо шукати інвесторів, які зможуть дати робочі місця, і у нас своїх тут підприємців є багато таких, які багато чого можуть зробити для города. Но через те, що такі є закони і великі налоги, то, понятне діло, що більша половина наших підприємців закрилась.
Надо продумать, конечно, этот вопрос.
Ну,
Как что?
так, другого нічого не можу сказати.
Робочі місця ви собі забивайте. Питання яке. Я в мене до вас таке. Які будуть взаємозв'язки з громадою? Всі тільки вибори, всі розказують, як вони люблять громаду. Як ви будете спілкуватися з громадою?
Я же уже задавала.
Ну, наприклад, я просто як підказка. Закон передбачає раз на рік, що ви можете звіти. Ну, не можете, зобов'язані звітувати. Ніхто не звітує. А це я тільки підказка. Ще є з десятки різних кроків. І плануєте, що ви будете, як спілкуватися з громадою? Чи будете посилати їх далі, коли вони до вас будуть появлятися?
Ну, взагалі я думала, що на кожній вулиці зробити собрання, і щоб люди не визначились, люди, щоб визначились і вибрали собі голову на своїй вулиці, і тоді з цими людьми спілкуватися і рішати їхні питання. А взагалі, я думаю, що двері будуть відкриті. Заходьте, будь ласка, будемо рішати ці питання, якщо мене виберуть.
А в цьому залі будете раз на рік звітувати?
Чи будете ігнорувати закон, в якому залі великий закон передбачає?
Ну, згідно регламенту пункт 7, там є такий, що голова міської ради зобов'язаний раз у рік звітувати тільки.
Це закон зобов'язує, навіть не регламент.
І якщо можна і більше, то, пожалуйста, я буду і більше звітувати, щоб люди знали про це і запрошувати телебачення.
Ні, можна, будь ласка, ми можемо готові вас через кожні 3 місяці слухати. Ще запитання, шановні, скільки там часу?
У нас ще залишилося 5,5 хвилин.
О, то можна.
Хвилин.
5,5 хвилин.
Хватить.
Є ще запитання?
Нема.
Ні, якщо нема, то ми не будемо.
Нема, нема, да.
Не надо там.
Ні, ні. Якщо немає запитань, це не означає, що ми повинні точно 20.
Я не бачу, що там написано, там такими мелкими буквами.
Оля Семенівна, є пропозиція згідно вашого списка, яке створила
Алла Анатоліївна.
В пользу другого
Сузір'я, щоб ви не вибрали
А, я зрозуміла.
кандидата. Все.
Ольга Семеновна, я не бачу.
Тут, ну, згідно списку, я задала питання про взаємодію із громадою, як вона буде спілкуватися.
Ну вона ж вже
Відповіла, все.
А ще так, і громада
відповіла.
Все, досить.
буде контролювати бюджет. Так і будь по цьому питанню. Максим розказує, що громада буде контролювати бюджет.
Як ви бачите це?
Скажіть, буде чи не буде?
Ольга Семенівна, ви повинні сказати, що
Як?
Обов'язково.
громаді повинні дати повноваження, бо в регламенту міськради і райради немає
Ні, а як ви бачите, як? От механізм. Тому що всі говорять, громада, такі високі слова, а механізм.
Я думаю, що це повинні создати комісію, і ця комісія буде контролювати і звітувати перед вами.
Це процедура.
Зайдіть в інтернет і там все.
Побажання, Алла Анатоліївна.
У нас є.
Шановні, в мене побажання просто справдіть, шановні.
У нас у міськраді і в райраді нема цього, вони не цей закон ігнорують.
Питання до Алли Анатоліївни були такі, наче вона вже працює.
Міськрада у нас ігнорує зв'язки вообще з пресою.
І це дуже добре.
У нас ні одного договору не
І мені здається добре, що вона...
Да,
заключено у міської ради.
Ні, ось Степанович, ось
Степанович не вірить, що таке є.
І ховаються
Так, так.
покажіть заяву сидить
вони дуже далеко. Що
Наталя
секретар, і я
міська, що район.
Петровна, в нас ще не дебати.
подаю на сесію.
Вона плюс їй, я скажу таким грубим словом, що вона не бреше і каже, це зроблю, не знаючи, що це таке. Ну, успіху вам, все залежить від того.
Ні, ну програма в неї широка, на цілий район.
Записано, Алла Анатоліївна, все записано, все
Дякую вам. Я вибачаюсь за свої хвилювання.
Саме головне, що вона старається і буде
тут є.
Всього вам
Правильно,
старатися.
доброго.
дякуємо. Так, і слідуючий у нас представник, кандидат на посаду мера, це Лагодієнко Максим Олександрович.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.